Феноменально. Так, я хочу почати це відео саме зі слова «феноменально». Нова лімітована колаборація від компанії Al Fakher. Протягом останніх років на каналі, в Instagram та в усіх медіа про Al Fakher майже ніхто нічого не згадував. На каналі Sweet Smoke було всього одне відео, присвячене цьому продукту. І тут за останні півтора місяці одразу три. В цьому відео ми розберемо детально, що це за колаборація, з ким вона була зроблена, а також пробіжимося по кожному з цих смаків. Тому, як завжди, заварюйте собі вкусний чай, забивайте чашечку, ну а ми починаємо. В цьому році компанія Al Fakher вирішила зробити ще одну колаборацію, і на цей раз це вже не кальянні інфлюєнсери, а вони вирішили піти трішки далі і вибрали музиканта, репера Zasko Master. Я нічого про нього не знаю. Ось тут декілька фотографій, можливо, ви чули про нього. Дуже популярний чувак в Іспанії та в Європі, приймає участь на багатьох батлах. Така собі ікона сучасного репу. Можливо, я в цьому не розбираюсь, але Al Fakher вирішили просто розширити свою аудиторію, тому вирішили попрацювати з кимось не з кальянної індустрії. До речі, дуже цікавий кейс, як на мене. І випустили вони три смаки. Це Winter Wonder, Winter Dream та Winter Glow. Три мікси. Це також лімітована колаборація, також унікальні принти. І спочатку я не зовсім розумів, чому саме вибрана така стилістика. Все зроблено в якомусь такому вуличному стилі, стріт-арт, графіті і щось на кшталт цього. І коли я вже почав дізнаватись інформацію про саму колаборацію, то зрозумів, все досить логічно. Вуличний репер і ця колаборація. Хоча чому вирішили зробити її зимовою і тут немає нічого такого різдвяного новорічного, я не знаю. Що кажучи про упаковку, ціну, фасовку, стилістику. Мені дуже подобається новий стиль і новий напрям, в який дивиться компанія Al Fakher. Вони відходять від своєї консервативної ідеї, від свого консервативного погляду, яке в них було декілька десятиріч, і зараз трішки стараються адаптуватись. Хоч нова лінійка і не зовсім, як на мене, зимова, але вона все одно гарна. Так, вона поступається лімітованій колабораційній лінійці з іспанськими інфлюєнсерами, як на мене, візуально. Але все одно я впевнений, що ці арти знайдуть своїх поцінювачів. Що кажучи про фасовку, це тільки отакі пластикові бокси в 200 грам 50-грамовики, вони знову вирішили чомусь не випускати. Незрозумілий мені цей крок, і вартість 14,50-15 євро за отаку банку. В принципі, нічого не змінилось. Якщо ми подивимось всередину, Я дуже очікував побачити знову унікальні принти, але всередині нас очікує класичний червоний зіп-пакет. Тут був, чесно кажучи, трішки розчарований. Але от, знаєте, знову ж таки, цей свіжий, цей яскравий запах Al Fakher, він якось бере негативні емоції і просто їх викидає. Це якийсь цитрусовий мікс з м'ятою. Я пропоную зробити зараз наступним чином. Забиваю три чаші, першу ставлю прогрівати і будемо розбирати кожен зі смаків окремо. Перша чаша вже гріється близько 5 хвилин. До речі, про найоптимальнішу забивку і прогрів продукту Al Fakher. Це забивка в невеличкий відступ, холодний регулятор жару, 4 вугілля та прогрів 5-6 хвилин. Я вважаю, що це оптимальний час і оптимальна температура для того, щоб продукт розкрився у нас максимально з самих перших тяг. Перший смак у нас це Winter Glow, фруктовий мікс з нотами цитрусів та ментолом. Давайте спробуємо, що в них вийшло. Якщо розглядати цей смак як максимально мас-маркетовий, для тих людей, хто не знайомий з кальянною індустрією або хто знає кальян, тільки знайомий був з ним декілька разів, смак доволі непоганий. Так, це фруктова бомба, трішки кисла, але, як на мене, забагато ментолу. Якби його було трішки менше, смак можна було б віднести до дуже-дуже хороших. А так я можу йому поставити тільки задовільну оцінку. Переходимо далі і давайте наступна чаша, це буде Winter Dream. На другій чашці у нас ніяких змін в плані забивки. Це невеличкий відступ, холодний регулятор жару, 4 вугілля та прогрів близько 6 хвилин. Смак Winter Dream – це солодкий та пряний мікс. Давайте спробуємо, що в них вийшло. Тут хочеться виділити одразу відчуття м'якості. Солодкий мікс, напевно, треба трішки розшифрувати. Тут я відчуваю шоколад, можливо, шоколад з нотками капучино, і це все трішки-трішки з невеличкою пряністю. Для тих, хто любить нестандартні якісь кондитерські смаки, я вважаю, це буде те, що треба. Але знову ж таки, не зрозуміло, чому такий, я не знаю, заморочений мікс для такої мас-маркетової лінійки, для знайомства нових користувачів. Я не любитель кондитерських смаків. Але скільки разів я його не куштував до відео, це вже моя четверта чашка, я хочу сказати, що смак вийшов вдалий. Це цікаве поєднання якоїсь такої шоколадної бази разом зі спеціями, разом з пряностями. Цей смак може не сподобатись цільовій аудиторії цього кейсу, тому що вона розрахована саме на новачків, на початківців. Але, якщо його спробує людина, яка любить випічку, любить якісь кондитерські смаки, я впевнений, вона зацінить. Тому що це якийсь не те, що прям максимально нестандартний, але це трішки новий і свіжий погляд на смачні кондитерські мікси. Тому я з впевненістю можу сказати, що смак Winter Dream вийшов більш ніж вдалий. І переходимо до третьої і останньої чаші. Це смак Winter Wonder. Останній смак найважливіший і найцікавіший. Найважливіший, тому що після нього я буду давати фінальну оцінку цій колаборації, а найцікавіший, тому що Winter Wonder – це вишнево-малиновий смузі разом з ківі. Я вважаю це максимально небезпечне поєднання, тому що у всіх арабських виробників смузі, йогурти, вони виходять дуже-дуже, дуже складно. І знаєте, цей смак не є виключенням, тому що тої вершковості, яку ти очікуєш, ти її не отримуєш. Якась зелень, скоріш за все, що від ківі, вона просто перебиває її. Навіть порівняно з Jazzy Summer, там, де вершковість просто виведена на божественний рівень, тут якось все перемішано в кашу. Відчувається трішки малина, відчувається цей дуже трав'янистий ківі, все це якось намагається зробити якийсь смузі, але в фіналі у нас виходить якийсь недороблений смак. Я вважаю, що це справжній виклик і дуже-дуже якийсь такий складний крок. Я не розумію, чому Al Fakher вибрав такий накручений, такий нестандартний, такий складний напрям для цієї колаборації. Адже можна було зробити просто якийсь цитрусово-хвойний мікс. І це було б набагато краще. Ви даєте смаки новій аудиторії, яка майже нічого не знає про кальяни. Так, якщо перші два смаки можуть пройти, причому перший ще під питанням, другий окей, нормально, але знову ж таки шлях вибраний нестандартний, то третій Мені взагалі не зрозумілий. І так, можна було б ще зробити поправку на те, що перше враження, воно не завжди є правильним. Але, як ви розумієте, я, звісно ж, куштував ці смаки перед тим, як записувати відео. Єдиний смак – це Winter Glow, який я відкрив на відео, і я скажу, що він непоганий. Все добре, крім переароми холодом. Winter Dream також непогано, але трішки, трішки якось складно. Але Winter Wonder – смак, на який у мене були найбільші надії, тому що візуально це максимально по-новорічному, максимально яскраво, максимально зимово. На виході ти отримуєш спробу зробити якийсь незрозумілий смузі, незрозумілий йогурт. Коротше кажучи, щось незрозуміле. Підбиваючи підсумки цієї зимової лімітованої колаборації, хочу сказати, що у мене вона визвала якісь змішані відчуття, тому що начебто Al Fakher робить новинки, начебто це цікаві колаборації. І сама задумка кейсу доволі цікава, тому що це колаборація з людиною не з кальянної сфери. Це залучення нових людей, що саме по собі являється великим плюсом не тільки для Al Fakher, а для і всіх інших виробників кальянних сумішей, аксесуарів або кальянів. З іншого боку, мені здається, що успіх попередньої колаборації, а вона таки була успішна, тому що багато нової аудиторії прийшло, багато людей почали дивитися на Al Fakher по-іншому, після того, як вони зробили три дивовижних смаки, після того, як зробили круту колаборацію одразу з трьома популярними інфлюєнсерами. На цей раз зусиль було начебто прикладено менше, тому що попередня колаборація була настільки успішною, що погляд компанії Al Fakher, напевно, чимось був затьмарений. Три нестандартні смаки. І начебто це мало б викликати додатковий інтерес. Але коли ти вибираєш такий складний шлях, ти маєш розуміти, що все потрібно робити максимально якісно, максимально чітко. І кожне відхилення від курсу може тобі дорого коштувати. Так, наприклад, цей третій смак Winter Wonder – це взагалі, я не знаю. Мені, принаймні, він не сподобався. Подивимось, який результат буде навесні, які висновки після цього зробить компанія Al Fakher. Скажу чесно, я трішки розчарований. І це нормально, тому що коли компанія починає робити нові, круті продукти, які дійсно тобі подобаються, ти продовжуєш очікувати цього самого від них. І коли ти отримуєш щось інше, якось починаєш відчувати це невеличке розчарування і думаєш, ну, От я ж хотів зимового, я ж хотів новорічного, а вийшло щось незрозуміле. З трьох смаків я можу виділити два. Winter Dream – непоганий смак для тих, хто любить щось солодке, кондитерське та трішки нестандартне, тому що тут відчувається пряна нота з шоколадом. Також Winter Glow – це непоганий фруктовий мікс, але, як на мене, забагато холоду. Можливо, є любителі холоду, яким це дійсно сподобається. Winter Wonder – це максимально невдалий, максимально провальний смак, як на мене, і тут більше нічого додати. На цьому це все. Друзі, відео було присвячене новій зимовій лімітованій колаборації від компанії Al Fakher. Напиши, будь ласка, в коментарях, що ти про неї думаєш, а також який смак ти хотів би спробувати. Також поділись своєю думкою, що компанія Al Fakher має випустити в 2023 році, чи це має бути якась нова лінійка, чи знову колаборація. Якщо колаба, то з ким і які саме смаки. Мені буде дуже цікаво почитати. Якщо це відео тобі сподобалось, то постав, будь ласка, свій лайк для того, щоб воно показувалось іншим користувачам YouTube. А також не забудь підписатись на канал, якщо ти цього ще не зробив. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і поки я готую для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. Друзі, і як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!